Я вітаю вас на каналі ProUA. І це перший мій ефір в новому році, який нарешті настав. Я писав в своєму Фейсбуці про те, що закінчився дуже важкий рік, тому що це був рік втрати ілюзій. І мені здається, це не так погано, тому що коли ти втрачаєш ілюзії стосовно нашої перемоги, стосовно те, що Росія розвалиться, стосовно всього того клікбейту, який я бачу в просторі Ютубу, росіяни в паніці, Путін вражений, майже помер. Оця недооцінка ворога, мені здається, була дуже шкідливою для нашого суспільства. Тому треба втрачати ілюзії. Ворог дуже сильний, ситуація у нас дуже складна. Але коли ти втрачаєш ілюзії, ти можеш приймати рішення. І ось я на початку цього року написав великий пост про те, що нам треба виходити з того, що допомоги не буде. Трамп за нас чарівною кнопкою проблеми не вирішить. Мені багато хто написав, це констатація факту, можливо, правдива, але дуже песимістично, що нам робити. Про це ми поговоримо наприкінці цього відео. А це відео виходить замість моєї програми «Пропоную вам стати президентом». Ні, програму я записав, вона буде на наступному тижні. Але сьогодні вся країна, всі експерти обговорюють трьохгодинне інтерв'ю нашого президента. Трьохгодинне інтерв'ю для американської публіки є дуже важливим, бо саме в цьому інтерв'ю ми повинні були почути, що нас очікує в 2025 році від першої особи, від рішень якої залежить дуже багато в нашій країні. Що буде далі з війною, чи закінчиться вона, чи ні. Я писав в своєму Фейсбуці, що головне, від якої ілюзії треба позбавитися, що війна закінчиться швидко. Сьогодні мені очевидно, що вона буде довгою. Чому? Це виходить теж з цього інтерв'ю. Президент розмовляв з американським блогером 3 години. Я своє враження вам виклам значно швидше. 3 години над вами знущатися не буду. Я дуже багато критикую нашого президента і вважаю, є за що. І взагалі, позиція будь-якого громадянина повинна бути недружньою до влади. До будь-якої влади треба ставитися критично. І це теж про втрату ілюзій стосовно того, що влада все добре знає, все добре виконує, таких ілюзій взагалі не повинно бути. Але почну я з того, з чим я погоджуюся в позиції президента. Я погоджуюся з тим, що сподіватися на перемовини з Путіним, на примирення, на перемир'я нема ніякого сенсу.
І не тільки тому, що президент наш робить все від нього залежно, щоб так не відбулося. Про це теж трошки згодом. А саме тому, що я не впевнений у двох речах. Перше, що цього хоче Путін, попри всі його заяви. Він хоче одного – знищити нас. А по-друге, те, що це вдасться Трампу. Мені здається, Трамп не розуміє, що Путін – це не звичайна людина, яка живе звичайними пристрастями, звичайними відчуттями. Путін – це хижак. Хижак, який вже їсть свою жертву. І ви хочете забрати з його рота шматок м'яса. А він цим живе. Якщо закінчиться війна, закінчиться і влада Путіна. Тобто Трамп вважає, що він переконає Путіна віддати владу в Росії, припинити цю війну. А якщо і буде якесь так зване перемир'я, а краще це називати пауза чи припинення вогню, то це буде не дуже добра історія для України. Ми навіть під час війни не використовуємо всього необхідного, щоб підвищити свою боєздатність. А якщо буде пауза, то ми не будемо укріпляти нашу обороноздатність, а Путін буде готуватися до нового нападу. І це остаточно може знищити нашу незалежність. Так от, з позицією президента, що домовитися з Путіном на справедливий мир не вдасться, я погоджуюся. І розумію, чому президент робить все, щоб сам Путін не погодився. Він його обзиває і матюкає. І я розумію, що більшості українців це подобається. Ну, будемо чесними, ми теж так відносимося до Путіна. Ми теж вважаємо його добом і всіми іншими образливими і лайливими словами, якими можна назвати цього військового злочинця. А от тепер я хочу вам сказати, чого я не почув в інтерв'ю президента. Ну, почну з того, що мені дуже не подобається його співрозмовник. Це тепла ванна. Жодного острого запитання президенту не завдали. 3 години з ним розмовляли як з доброю, дружньою людиною. Справжня журналістика – це гострі запитання, це важливі запитання. А Чому вони були бути такими? Тому що, будемо чесними, президент за 3 години нам розповів наступне. Він не хоче перемовин з Путіним. Але коли ти не хочеш перемовин з ворогом, в тебе повинен бути інструмент, яким чином ти або зупиниш війну, або переможеш ворога, щоб її закінчити. Я не почув такого рішення від президента. Що я почув? По-перше, кожен раз президент казав, що з будь-якого питання, яке виникло під час цієї війни, у нього є відповідь «я не винен». Я не винен, що я не готував країну до війни. Винні союзники, винні партнери, які цю війну не зупинили, а я їх просив її зупинити. Мене попереджали, що війна почнеться. Я їм казав, зробіть, щоб вона не почалася. Що повинен робити Верховний Головнокомандувач, коли тобі західні розвідки кажуть, що на тебе нападе ворог? Готувати країну до війни. Укріпляти і будувати оборонні споруди на напрямках основного нападу. На перешийку в Криму, в Харківській області, на кордоні з Білоруссю, мобілізувати армію. Перший день війни, 24 лютого, до воєнкоматів прийшло тисячі і тисячі українців. Якщо б вони потрапили в армію за хоча б 2 тижні, ми б мали армію, яка б знищувала ворога, який іде на нас із-за кордону. Особливо, якщо б до цього були побудовані оборонні споруди. І армія була озброєна і оснащена. Питання до президента, яку не задав американський блогер, чому ви не готували країну до війни, хоча вас попереджали? Те, що не зробили союзники, так, це їх вина. Але вони бачили, що наша влада не готується до війни, тому вони розуміли, що після початку нападу через декілька днів вже не буде з ким розмовляти. Друге питання – корупція. Наш президент дійсно вважає, що в країні нема корупції. Якщо він не бреше, він живе в бульбашці і не розуміє, що саме корупція нищить нашу країну не гірше, ніж ворог на фронті. Але він каже, що це вороже ІПСО, це критика. Дуже дивний вислів. Ми били по руках всіх, хто хотів заробляти на війні. А можна список прізвищ, кого ви били по руках? Взагалі-то корупція під час війни – це мародерство. Якщо у нас нема смертної кари, то повинні бути вироки. І таких корупціонерів треба відправляти за грати. Є список тих, кого покарали за корупцію. Корупційних скандалів в країні так багато, що на нашому каналі Олег Шалайський в програмі про наші гроші Кожного тижня робить цілий огляд цих корупційних скандалів. Але влада на жодний скандал не реагує. Вона відповідає, це критика наших ворогів, корупції у нас немає. На питання про другий термін, а це питання про виконання обіцянок, президент сказав, що я не знаю, буду радитися з сім'єю. Вибачте, у президента немає сім'ї, коли він президент. У президента є громадяни. А він нам обіцяв один термін. Замість цього відмінив вибори і є людиною, яка каже, що тільки після війни будуть вибори. А це значить, він хоче зберегти владу, і йому вигідно, щоб війна була максимально довгою. Ну, як ще інше пояснити, якщо ти не знаєш, коли в тебе закінчиться термін твого президентства? Влада не може бути вічною. Влада повинна мінятися, навіть якщо ви війні надовго. Відповіді у президента немає. І тому його позиція, що я не буду сідати за стол перемовин з Путіним, мені здається, не тому, що він розуміє, що це капітуляція для країни, а тому, що йому вигідно, щоб війна продовжувалася. І навіть його матюки направлені на те, щоб зробити все, щоб Путін по поняттям, як пацан, не хотів з ним мати перемовин. І це йому було вигідно. Ви знаєте, є таке поняття інфантилізму. Є люди дорослі, які рішення приймають і несуть відповідальність, а є діти. Яка позиція дітей, якщо хтось з вас є батьками? Ви знаєте, коли вони не дорослі, це два пункти. Перший – я ні в чому не винен, просто всі брешуть про те, що я щось зробив погане. А друге, якщо в мене проблеми, це не мої проблеми. Вирішуйте їх за мене. І от тому мені дуже стало не по собі, коли я побачив замість дорослої людини, яка не тільки нам каже якісь важливі речі в своєму інтерв'ю, а ще має рішення. Якщо ти вважаєш, що з Путіним перемовини неможливі і так війну не зупинити, то ти повинен казати, в мене є рішення. І воно не таке, як у Трампа. Бо, можливо, Трамп чогось поки не розуміє. А я вам скажу, чого він не розуміє. Він не розуміє, що в цих майбутніх перемовинах стосовно долі цієї війни не три суб'єкта – Путін, Зеленський і він. Він забуває і не знає про четвертого суб'єкта. Це український народ.
А ось Зеленський здогадується, що від того народу дуже багато чого залежить. Тому він не хоче, матюкаючись і називаючи Путіна неспроможним до перемовин, сподобатися цьому народу. Але щоб сподобатися цьому народу, треба ще не тільки розмовляти, треба ще діяти. І народ тебе буде визначати не по тому, як ти класно обматюкав свого ворога, а по тому, чи є в тебе план перемоги і чи робиш ти все необхідне, щоб цей план був. Ви знаєте про нашу ініціативу стосовно 7 кроків до перемоги. Це скорочення державного апарату, який витрачає гроші на себе, на корупцію, на благоустрій, а не на обороноздатність. Скандал з розподілом бюджету в Покровську, який от-от займуть окупанти, вражає всіх українців. Не всі гроші йдуть на те, щоб забезпечити оборону цього міста, збудувати оборонні лінії, закупити мобільне ППО. Там на туризм, на благоустрій, на місцеві медіа, на будь-що. А на оборону тільки невеличка частина. А це стосується всієї країни. Саме так чиновники витрачають наші гроші. Нам треба скоротити державний апарат. Нам треба поміняти його на тих, хто пройшов фронт і розуміє всю небезпеку, в якій зараз знаходиться країна. Нам треба робити зміни в армії, прибрати із армії корупцію, прибрати командування, яке відноситься до солдат як до витратного матеріалу. В армії теж величезна кількість скандалів. Нашу армію треба оснастити великою кількістю озброєння, всього, чого може робити наші підприємці, тих ж дронів, ті ж дрони, які стали основним засобом ураження ворога, а не розповідати нам формулу дронами війну не виграти. А що, її можна виграти бусифікованими громадянами, яких відловлюють по вулицях? А для цього потрібен бюджет. І бюджет потрібен на оборону, а не туди, куди його витрачає наша бюрократія. А щоб бюджет був, нам потрібна економіка. А ще кожен з нас може армії допомагати, якщо цього не роблять чиновники. Наш канал робить збір на мавіки для нашого підшефного підрозділу, який кожної ночі знищує велику кількість важкої техніки ворога. Я вам вдячний, що в минулому році ми зібрали кошти на 20 мавіків 3T, які є розвідниками для цього підрозділу. Ми продовжуємо збір, нам залишилося купити тільки 5 мавіків. А зараз ви подивитесь наш звіт про збір А ми після нього продовжимо наше відео. В травні цього року ми почали збір для допомоги нашому підшефному спецпідрозділу Національної гвардії. Вони керують нічними важкими бомберами. І у них найкраща статистика за весь термін війни по знищенню важкої техніки нашого ворога, росіян. А росіяни панічно називають ці бомбери Бабою Ягою, тому що літають вони вночі. І щоб вночі вони влучно працювали, їм потрібна розвідка. А розвідку роблять отакі невеличкі пташки Мавіки 3T. Чому саме Мавіки 3T? Бо у них є тепловізійна камера для роботи вночі. І якщо такий Мавік супроводжує і робить розвідку для бомбера Баба Яга, то ворогу діватися нікуди. Ми поставили собі мету зібрати гроші і купити 25 мавіків. Більшу частину цього шляху ми разом з вами і завдяки вам вже пройшли. Ми придбали вже більше ніж 20 мавіків. Залишилося зовсім трохи. І кожну вашу гривню ми цінуємо. Але сьогодні я хочу зробити особливу подяку жіночці, яка надіслала нам 60 тисяч гривень. Ну, знаєте, це майже половина ціни такого мавіка. І взагалі завдяки вам ми зібрали вже отаку суму, яку ви бачите на екрані. Я дуже дякую цій пані. Банківська таємниця не дозволяє мені назвати її прізвище, вона не давала такої згоди, але я думаю, вона себе пізнає. А що робити іншим? Продовжуємо донатити. Зараз на ваших екранах ви бачите два QR-коди. Можна зупинити зображення і просканувати ці QR-коди. Якщо вам незручно, можете записати номери карток, які ви бачите, і надіслати на ці рахунки свої гроші. Або сходіть під цей ролик і знайдіть пряме посилання. Це дуже зручно. Ми продовжуємо, і наші воїни вам дуже дякують за кожну вашу гривню.
Щиро дякуємо глядачам YouTube каналу ProUA за ваші донати на придбання для нашого спецпідрозділу тепловізійних мавіків 3T. Ваші пташки вже допомагають нам знищувати ворога. Разом переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Слава силам оборони, смерть ворогам! І давайте їх знищувати разом з нами і з усіма глядачами нашого YouTube-каналу ProUA. А щоб запрацювала економіка, нам треба прибрати державний тиск. Силовий, податковий, все, що пропонує вам пан Гетманцев, Нам треба, щоб у наших підприємців держава замовила все необхідне для нашої оборони. І тоді економіка запрацює. А ще нам треба повернутися до демократії. Нам треба зробити так, щоб українці мали що захищати. Не країну концтабір, де закриті кордони, де у вас нема свободи слова, де вам не дають міняти владу, а країна, яка, на відміну від нашого ворога, є країною вільних громадян, де їх права і свободи влада береже, а не забороняє, де є демократія. Тому що країна, яка не демократична, єдине бажання звичайного громадянина – це втікти з такої країни і тут не жити, а не брати в руки зброю і захищати. Про все це президент не знає. І от коли я кажу такі песимістичні речі, мені задають питання, що робити? Ну, по пунктах. Не впадати в ілюзії. Готуватися до того, що нам ніхто не допоможе, нам треба буде воювати самим. Не підтримувати наративи влади, яка хоче вам впарити ілюзії і розказати, що тепер вона за країну не відповідає, хай все роблять Трамп або інші наші партнери. Вони всьому винні. Вимагати і тиснути на владу. Відкрити сайт, на якому всі 7 кроків, які я вам назвав до перемоги, прописані. Підтримати або не підтримати, написати свої пропозиції, займати активну позицію. З владою не можна дружити. На неї треба дивитися критично і тиснути на неї. Коли нас буде не 6 тисяч, скільки зараз підписали цю петицію, яке називається «Народний референдум 7 кроків», а коли там буде мільйони людей, це і буде суспільний тиск. Ніяк по-іншому. Нас чекає важкий рік. Але я впевнений, що у нас є сили і можливості, і воля звичайного народу цю війну закінчити не капітуляцією, а цю війну закінчити, розгромивши нашого ворога. Називайте це як завгодно, перемогою, всім іншим. І перемога – це не вихід на кордони 91-го року, це не НАТО і гарантії НАТО, це знищення російської армії на фронті. І для цього не треба чекати від Трампа чогось. Треба працювати самим над нашою обороноздатністю і ресурси, поки в нас є. А ось коли американський президент побачить, яка у нас воля і що ми робимо для того, щоб знищити зуби дракона, тобто армію Путіна, тоді вже можна буде тиснути на свого дракона, щоб загнати його в його логово. Дякую вам за увагу.